Agugugu Kids Channel.
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.
Привіт, друзяки! Я сьогодні почув таку фразу «кришталеві кістки». І хочу дізнатися, що це означає. Може, дійсно в нас є кістки з кришталю, а може ще й золоті кістки бувають? М-м-м. Лікарю Лікарчуку, розкажіть, чи є в нас всередині справжній кришталь і чи кришталеві кістки дійсно з кришталю. Дуже цікаво.
Лікар Лікарчук. Доброго дня, мої золоті діти. Звичайно, ви не зроблені з золота, але ви дуже, дуже для мене цінні. Тому я й кажу золоті. Тепер відповідаю на ваше цікаве запитання. Я дуже радий, що ви цікавитесь своїм тілом і задаєте такі вишукані питання. Звісно, кришталеві кістки зроблені не з кришталю. У людей інколи зустрічається кришталева хвороба, по-науковому недосконалий остеогенез. Це дуже рідкісне спадкове захворювання. Причини хвороби полягає в дефекті колагену білка, що забезпечує еластичність і міцність кісток. Люди з цією хворобою повинні бути дуже обережними, особливо під час руху. На рентгенівських знімках кришталеві кістки виглядають тонкими і прозорими, немов кришталь. Цього не треба боятися, а дійсно треба бути обережним, бо кришталеві кістки мають особливість ломатися. Таких людей треба берегти і за ними спостерігати. Але якщо у вас звичайні кістки, ну як у мене, також не треба випробувати долю та ризикувати, навантажувати свої кістки або шукати для них <laughs> ха-ха-ха пригоди. Так, бережіть себе і бережіть свої кістки. А з вами був ваш добрий друг, лікар Лікарчук. До нових зустрічей, па-па!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.